А впродовж багатьох років ми товаришували з Стасом. Ми любили його концерти в Києві, не тільки в Києві, там, де нам доводилося разом з ним виступати. І він завжди казав: ну от, хлопці, заспівайте якусь пісню мою. Я хочу почути, як це буде звучати в дуеті. Ми ще, коли він був живий, зробили пісню «Верблюди». Вона йому дуже подобалася. Ми вже зробили цілий альбом. Я думаю, що він нас чує. Тому що такий чоловік, як Тризубий Стас, не може не чути. А, час проходить. Кажуть, все, що в цьому світі з часом кудись зникає. І залишається тільки душа. І залишається тільки внутрішній стан любові і радості, і вдячності тому, що цей товариш, ця людина була з нами. Ми тобі вдячні, Стас, за те, що ти був з нами. Верблюди. Один верблюд сказав колезі верблюду: How do you do? How do you do, do, do? Як ся подобає пустеля вам оця? Куди не глянь, ні краю, ні кінця.
Я з вами згоден, була відповідь, oh yes. Пустеля фест, погріємо той yes, yes, yes. А щодо того, ні машин, ані людей. Живем окей, кайфуєм every day. Якось зустрілась верблюдиця верблюда. Bonjour, месьє.
О, bonjour, madame.
Не сподівались, що любов знайде свою, amore mia, and I love you. Та відповіла їй двугорбата мадам. Cherchez la femme, я зовсім вас не знав, не для кохання я потрапила сюди, а щоб знайти хоча б відро води. Ну що за натяки, пробачте, не для вас. Води запас, ще в горбах є в нас Михас. Хто хоче пити, той не лізе до пустель. А я як же? Au revoir, мадмазель, вона благала їх, спасіть Чоловіки, без аш два о пропало навіки. І справді здохла коло них на третій день. Goodbye, любов, auf Wiedersehen. І кожен з хлопців за хвилину помовчав і пробурчав: Bambino, ciao, ciao, ciao. І геть почав оті тварини дві. Така любов і c'est la vie, така любов і c'est la vie, така любов, кохання, c'est la vie. Ви знаєте, дорогі друзі, спасибі вам велике. Я просто хочу зараз розказати невеличку історію. Недавно Сергій мені прислав ну, таку цікаву статтю одного православного священника Російської православної церкви, який побував в Америці і розказав дивовижні речі, що там відбувається. Ну, я не буду деталізувати, що там було написано. Я думаю, що а, якщо ви заходите в інтернет, а я думаю, що ви це робите, то ви зможете цю інформацію прочитати. Але нас найбільше з Сергієм захопило те, що він розказав, що щодня в Чикаго звучить пісня «У Львові дощ» Тризубого Стаса. Це для нас зранку і до вечора.
Зранку.
Це, це для нас було цікаво. Ми е, зрозуміли, що цей чоловік, цей священник, він абсолютно не знав і не був знайомий з творчістю Тризубого Стаса. Але для нас це було, звичайно, дуже приємно.
А Стас був різносторонньою людиною. Він був філософом, він був гумористом, але гумор його був добрий. Як ви бачите, в жодній пісні ви не знайдете щось таке, щоб можна було сказати, от тут щось не гаразд. Він завжди вивіряв строчку, він вивіряв куплет. Він старався, щоб це було досконало. І це він старався робити в будь-якій творчій діяльності, якою займався.
Пісня Клептоман, Клептомана, яку ми зараз виконаємо, вона, не дивлячись на те, що написана вона давно, вона актуальна і по сей день. І, очевидно, вона буде актуальна завжди, коли мова йде про людину, яка вибирає собі дорогу, коли не звертає ні на що і ні на кого, а тільки думає про власне збагачення і власний зиск. Ця хвороба давня, вона скільки існує, скільки існують люди на планеті. І Стас знайшов своє втілення цієї хвороби в огляді на те, що відбувається навколо нас. Я думаю, що ви зараз згадаєте цю пісню, ми її заспіваємо, і ви подумаєте і відчуєте, що він був правий. Правий в своїй простій, досконалій формі і тексту, і музики. Ми всі вередуємо, що справи погані, шукаємо винних у тисячі бід. А правда відома в святому Писанні, вона є незмінна вже тисячі літ. Та кожен вважає, що це не для нього. Прості заповіти не вбий, не вкради. А що нас чекає без правди, без Бога? Єдина дорога униз до біди. Гомо сапіенс, де твій славний розум? Чи можеш ти відповісти, що доброго ти зробив лише для солодких трапез? Тобі потрібен не мозок для того, щоб кістку гризти, достатньо зубів. В зубах вся сила, вона допоможе. Мораль не проблема, злодійство не гріх. Держава навчила, кради, поки можеш, і ми крадемо у себе самих. Та ми так звикли до всього байдужі, нема нам закону чужого не руш. Один десь крикне: спасіть наші душі, і тоне в мільйонах загублених душ. Гомо сапіенс, гомо Україна,
Сьогодні ти ще не злодій, але не втрачай надій. Ти завтра вкрадеш на примус, бо совість тепер то мінус. Скажуть про тебе в народі
дурний. Коли на коліна вже нижче не впасти, чого б нам журити, що ми є такі? Мабуть, Україна від слова украсти не варто й дивитись у словники. Немає ліків від тої зарази, та нам не знайдеться напрасний наш рід. Ми є всі каліки останньої фази, ми клептомани, ім'я нам на рік. Гомо сапіенс, гомо українус. Сьогодні ти ще не злодій, але не втрачай надій. Ти завтра вкрадеш на примус, бо совість тепер то мінус, бо совість тепер то мінус, бо совість тепер то мінус, бо совість. Як, на жаль, але ця пісня з кожним днем все більш актуальна. Але нічого, переживемо це. А хочемо з вами, закінчуючи цей вечір, перш ніж на сцену вийдуть всі учасники нашого концерту, щоб вам подякувати за те, що ви прийшли сьогодні на цей вечір, заспівати разом з вами пісню, яку написав Стас, вона називається «Перший сніг». Стас був не тільки гумористом, він був прекрасним ліриком. Цих ліричних пісень у нього небагато, але вони так само досконалі і дуже глибокі. І так, «Перший сніг». Хто знає, давайте разом будемо співати, а для початку давайте повторимо просто приспів. Він простий.
Паде біля ніг білий сніг, перший сніг, впаде коло тих, хто останнє тепло не зберіг, хай закрутиться у вальсі голова, тільки жаль, що в ній такі сумні слова.
Непомітно для всіх спорожнів календар. Он останній аркушик у вальсі кружляє і підхоплює вітер мільйони танцюючих пар. І у завтрашній день невідомість швурляє.
Впаде біля ніг білий сніг, перший сніг, впаде коло тих, хто останнє тепло не зберіг, хай закрутиться у вальсі голова. Тільки жаль, що в ній такі сумні слова. Неповторна ця ніч, то єдиний мій шанс. Повертайся скоріш, ти так зробиш, я знаю. Все буде, як колись, і шампанський знову той вальс. Неквапливий наш вальс без початку та краю. Впаде біля ніг білий сніг, перший сніг, впаде коло тих, хто в серці тепло не зберіг, хай закрутиться у вальсі голова. Тільки жаль, що в ній такі сумні слова. Ти відходиш, старий, безпорадний наш вік, а у двері новий незнайомець вже стука. Чи зігріє він серце теплом березневих відлиг? Чи надалі чека нас холодна розлука? Впаде біля ніг білий сніг, перший сніг, впаде коло тих, хто останнє тепло не зберіг, хай закрутиться у вальсі голова. Тільки жаль, що в ній такі сумні слова.
Впаде біля ніг білий сніг, перший сніг, впаде коло твій, хто останнє тепло не зберіг, хай закрутиться у вальсі голова. Тільки жаль, що в ній такі сумні слова.
Дякую. В сьогоднішньому концерті взяли участь Леся Соболевська, Левко Бондар, Юрій Шацький, Петро Федорів, Володимир Смотритель, Тарас Житинський, Зоя Слободян, Сергій Шишкін. І дует морської музики Ігор Якубовський
І Сергій Мороз.
Дякуємо вам. Хай Бог дає вам здоров'я і любов, і радість повсякчас, кожен день. Хай вам щастить. До побачення.